Привіт усім! І зараз ми ігноруємо все, що відбувається навколо мого обличчя, тому що я готуюсь до нашої відпустки. Ми вирішили з чоловіком поїхати у Карпати, сьогодні вночі ми відправляємось, тому я хочу трішки своє волосся підкрутити. А також хочу зняти влог, і ви це вже, в принципі, зрозуміли, тому я хочу взяти зараз книжечку. В принципі, я вже вирішила, яку я хочу. Ось, <laughs> зараз покажу. Так, я вирішила взяти ось цю книжечку «Полонений принц». А по-перше, вона тоненька, по-друге, вона має бути цікавою, тому я вирішила, що непоганий вибір. Хоча в неї є багато книг таких тоненьких, маленьких, тобто можна брати будь-яку в подорож, але все ж таки це мене більше тягне і більше мені <laughs> хочеться її почитати. Більше книг брати не буду, бо я не впевнена, чи взагалі я буду читати. Я попробую, постараюсь, можливо, у мене буде багато вільного часу, і я все ж таки візьму за цю книгу. Побачимо. Ми скоро будемо відправлятися. Я не спала. І він теж. Ми тільки що в водоспад пройшли. Зараз сідати будемо в машинку і будемо знову кататись. Це таке страхіття. Можна вмерти <laughs> відразу, але тут дуже гарно. Але дуже так засвітлює, тобто я не можу нормально зняти вам відео.
Не було мікрохвильовки, раз і нагрів. Ні, вона довго зберігалася. Дерев'яні.
Ой, кажи, як тобі? Добре?
Моцненько.
Смачно? Дивіться, яке м'ясо. Так отак. М'ясо.
М'ясо, то їж м'ясо, що тобі казала і назад казала.
<laughs> Смішно. Ходім. Там іде десь. О. Ми пройшли трошечки. Але нам треба ще.
Так, я знаю, що зараз не в ідеальному стані, тому що я після дороги вже відчуваю себе максимально вижито як лимон, але хочу приєднатися, тому що я взагалі не приєднувалась, коли була у Карпатах та в Збаражі. Загалом я прочитала 71 сторінку, <laughs> взагалі не хотілося мені читати, тому що я і на гору виходила, як ви могли побачити, та й було багато чого цікавого, що просто вже не могла читати, не те, що не хотіла, я вже просто приходила в готелі і просто тупо вирубалася. Ось, тому вирішила взяти відразу цю книжечку і прочитати її вдома. Скільки тут? 300 сторінок, а це вже йде який день? Скоро тиждень буде. Ну, таке в мене завжди з влогами, чомусь я не знаю чому, так загалом. Думаю, що за день, за два я прочитаю, і вона все ж таки невелика, і у мене вже буде час. Я вже буду більш-менш в нормальному стані. Вибачаю ще за шум, дитина дивиться мультики, тому вибору у мене немає, або мультики, або крик на фоні. Тому я вибачаю за це. Загалом книга мені подобається, але я, напевно, за враження скажу вже пізніше, тому... Іди бери, вибирай собі шишку. Вибрала?
О, я не хочу.
Не хочеш шишку? Тобі обрати? Вирішила приєднатися до вас тут і трішки обговорити книжечку. Мені вона подобається, але немає захвату якогось, щоб я поверталася до неї постійно. Книга, типу, коли я беру, вона цікава. Її ложу, все. Інтерес пропадає, я не хочу читати. Це, до речі, мені Поліночка <laughs> зібрала. Ось, ну, то розповідається про принца, який попав в полон, над ним дуже знущаються, і він вирішив зробити собі таку стратегію, щоб вижити і допомогти іншим полоненим, ну і взагалі-то вийти з цієї ситуації. Я не багато прочитала, я прочитала навіть половини немає. Тому сьогодні планую трошки більше, а там вже буде видно, чи я зможу, чи ні. Зараз ми знаходимося, так можна сказати, у своєму лісі дитинства. Дуже обожнюю сосновий ліс. Я навіть коли піднімалась на гору, то там теж він був, просто насолоджувалася атмосферою. Але насправді його довго не було, напевно, хвилин на 10, а потім ми вже почали йти відкритою місцевістю. Вже було жарко, але все рівно подобається. На ручки? А чому ти хочеш на ручки?
Я вовка не піде.
Вовк не прийде, доця. Він живе в іншому лісі. Боїться вовка.
Де краса?
Я тут!
Я дочитала цю книгу, і тепер я можу сказати своє заключне слово щодо неї. Давайте з самого початку, це є квір-роман, і тут насправді дуже багато тригерних моментів, наприклад, як насилля. Якщо ви планували читати, що ви знали, тому що на початку книги це не прописується, ніде не інформується. Ця історія складається з двох країн, в яких є свої традиції, особливості. Звичайно, є дуже така специфічна тема, як рабство. Там вони їх <laughs> дресирують, так можна сказати, для принців та королів. Насправді це огидно було читати, тому що там дуже багато було диких ігор, щоб розважити шановне панство. І мені ці моменти читати було бридко. Ось, але мені подобалась думка самого героя, що він не лише за себе переживав, адже, як ми знаємо по анотації, що він попав, тобто Дамен попав у полон до іншого принца Лорена, і він хоче не тільки себе врятувати, а й інших рабів, які потрапили у цю країну. А якщо говорити за Лорена, то він насправді хоче показати себе дурником, таким розбещеним молодиком, але насправді він є отаким суворим та холодним стратегом, він знає, що він робить. Дамен, насправді, хоч у нього думка хороша, як я вже казала, але сам мені він по характеристиці не дуже сподобався. Не буду говорити за всі частини, які він там буде і що з ним станеться, адже серія складається з трьох частин, плюс ще є оповідання, які завершують весь цикл. Тому я навіть не знаю, чи я буду продовжувати цю серію, тому що, ну, поки, я так скажу, мені сподобалось так 60 на 40. Тому що є моменти, які мені сподобались, історія була цікава, ідея була прикольна, але все ж таки були моменти, які мені не подобались і які б я не хотіла б читати. Якщо подивитись на сайтах, то там в жанрах прописується, що це романтичне фентезі, але, якщо чесно, то мені не було зрозуміло, чому саме фентезі, тому що там немає нічого такого дивного, ні драконів, ні магії, нічого такого. І, можливо, це буде в майбутньому більше проявлятись, тому що тут саме було просто рабство, політика, інтриги, зради, тобто більш схоже, ну, просто на любовний роман з такими темами королівськими. Ну, а можливо, в цьому і має пролягатися саме фентезі, я не впевнена, тому я не буду дуже углублюватись в цю тему. Було б цікаво почути вашу думку щодо цього, тому я чекаю вас в коментарях. В принципі, мені немає що додати щодо цієї серії, тому що, як я вже казала, що вона мені не дуже сподобалась своєю тематикою в сенсі рабства, насилля. Дуже багато було моментів, коли там з людей знущалися, коли людей заставляють робити те, що взагалі не дозволено по суті. І ще, що це Наприклад, людина, раб, вважає, що це нормально, що з нього роблять раба, щоб підготовити до принца. Тобто він навпаки навіть пишається цим. Мене це дуже дратувало, чому це так нормалізується. Я розумію, що це книга, але мене це дратувало просто. Хоча десь я читала у відгуках, що навпаки, що авторка це не нормалізує, навпаки висвітлює, щоб люди знали, що це ненормально. Ну, не знаю, я не можу сказати щодо цього всього чітко та логічно, тому що перша книга була така початком, знайомством. І не можу сказати щодо інших всіх, що там буде взагалі відбуватися. Якщо говорити за, до речі, романтичну лінію, адже все ж таки це романтичне фентезі, то насправді так, було відчутно оцю, знаєте, інтригу, оці моменти між головними героями. Але насправді нічого такого не було. Я не знаю, чи буду читати продовження, це <laughs> прийде з часом, і я подумаю, побачу. А на цьому все. Я дуже дякую, що ви переглянули це відео. В принципі, це відео відразу <laughs> буде як спогади про Карпати, тому що мені дуже сподобалось. Якщо ви хочете мене підтримати, я буду від вас чекати коментар та лайк. А так, до зустрічі і бувайте!